Серія Silent Hill вже понад 2 десятиліття залишається еталоном психологічного хорору. Її слава тримається не лише на моторошній атмосфері туману та звукового дизайну, а й на неймовірно виразних чудовиськах, кожне з яких несе глибокий символічний зміст. Вони уособлюють страхи, провину й приховані бажання героїв, а подекуди й самих гравців. Я зібрав найзнаковіших монстрів франшизи, чиї образи стали не просто елементом сюжету, а справжніми метафорами людських темних сторін. Тож давай, бери щось пожерти, то там, не знаю, макарони, бутерброди, кока-колу, і давай дивитись, бо Дамбест на місці, і ми починаємо. Медсестра. Silent Hill 2. Медсестри в Silent Hill 2 стали одним із найвідоміших ворогів усієї серії. Від свого першого появлення ці безликі потвори згодом з'явилися і у наступних частинах, таких як Homecoming, Origins та навіть у несподівано непоганому фільмі 2006 року. І це зовсім не має сенсу, адже їх створили, щоб уособити дуже конкретний аспект психіки лише однієї людини, головного героя Silent Hill 2 Джеймса Сандерленда. Кожен монстр у Silent Hill відображає якусь негативну емоцію центральних персонажів. Іноді символіка очевидна, наприклад, Abstract Daddy – жахливо відверте втілення сексуального насильства, пережитого трагічною дівчинкою Анжелою Ороско. Але у випадку з медсестрами гравцеві доведеться копнути глибше. Спершу незрозуміло, чому на Джеймса нападають безликі лікарняні працівниці з тривожно привабливими тілами. Та зрештою гравець може розгадати істинний сенс їхнього дизайну. Дружина Джеймса, Мері, роками повільно згасала в лікарні від невідомої хвороби. Хоча гра ніколи прямо цього не озвучує, медсестри символізують пригнічене почуття провини Джеймса через те, що він підсвідомо сексуалізував медсестер, які доглядали його смертельно хвору дружину. З огляду на те, що ці створіння уособлюють дуже особливий аспект психіки одного чоловіка, важко збагнути, чому медсестри з'являються й в інших іграх. Хіба що Конамі таким чином натякає, що сексуальний образ медсестри переважає над сюжетом? Якщо так, то що ж, можливо, це логічно. Сакуроголовий. Голова Сакура... Сакура Хед, коротше. Silent Hill The Short Message. Минув цілий 21 рік з тих пір, як Гезер Мейсон подорожувала по Silent Hill. І Team Silent зібралися і нарешті створили ще одну жіночу головну героїню, а саме у 24-му році у грі Silent Hill The Short Message. У цьому спін-оффі підліток на ім'я Аніта опиняється замкненою в німецькому житловому комплексі, де за нею полює монстр із квітковим мотивом на ім'я Сакура Гет або Сакуроголовий.
Голова, що це? Коротше, надалі буду називати Сакура Хед. І як і личить грі серії Silent Hill, дизайн цього створіння глибоко пов'язаний з минулим Аніти. Як підказує сама назва, голова чудовиська повністю вкрита квітами сакури. Ця кошмарна постать блукає комплексом у пошуках Аніти і убиває нещасну дівчину, щойно знаходить її. Проте смерть Аніти не означає завершення гри. Вона прокидається в тому самому будинку, і жахіття починається знову. Упродовж гри поступово розкривається причина цих тортур. Аніта зовсім не безневинна жертва. Саме вона організувала масштабну кампанію кібербулінгу проти дівчини на ім'я Майя, що зрештою довела ту до самогубства. Дизайнер Масахіро Іто пояснив, що обрав цвіт сакури як символ трагедії, яка розгортається в соціальних мережах. Спершу бурхливе, ефектне цвітіння, яке приваблює натовп, адже всім подобається полювання на відьом, а в фіналі тління та смерть. Це й пояснює, чому в останній появі Сакура Хед її пелюстки вже зів'ялі і гниють. Так, гігантська голова Ейлін. Silent Hill 4 The Room. Назва Silent Hill 4 The Room походить від того, що головний герой Генрі Тауншенд велику частину гри проходить замкненим у власній квартирі. У тій самій кімнаті. Ну, типу, The Room, ну, ви поняли. Не маючи змоги спілкуватись з кимось назовні, його єдиний зв'язок із зовнішнім світом – сусідка Ейлін Гелвін. Упродовж гри Генрі підглядає за нею крізь дверне вічко своєї квартири, і саме цю нав'язливу звичку, ймовірно, і уособлює чудовисько під назвою Ейлін Хед. По-перше, гігантська голова ніколи не нападає на Генрі. Вона просто беззупинно дивиться на нього, ніби перевертаючи з ніг на голову його власні дії. Типу, тепер уже на Генрі спрямований пильний погляд. По-друге, глибокі шрами на обличчі голови символізують те, що, попри постійне стеження за Ейлін, Генрі так і не зміг вчасно їй допомогти. З огляду на те, що монстри Silent Hill зазвичай відображають почуття провини головного героя, поява і поведінка величезної голови Ейлін цілком вписуються в цю концепцію. Rorschach Silent Hill Shattered Memories. Від гігантських голів до перевірки власної голови. Роушок унікальні серед усіх монстрів Silent Hill, адже це єдині створіння, зовнішність яких змінюється залежно від особистості самого гравця. Silent Hill Shattered Memories – це переосмислення першої гри серії з оригінальним сюжетним прийомом. Гра регулярно переносить нас до кабінету психотерапевта, де невидимий оповідач розповідає історію Гаррі своєму лікареві. У ці моменти гравець проходить різні особистісні тести, і зовнішність монстрів у грі змінюється залежно від відповідей. Надто багато уваги до алкоголю і наркотиків, і потвори вкриваються огидними, хворобливими наростами. Схильність до розпусних тем, і вони вирощують збільшені груди, а їхні ноги перетворюються на високі підбори.
Таким чином, Роушок – це унікальний погляд на традиційного монстра Silent Hill. Замість того, щоб бути проєкцією характеру ігрового персонажа, ці істоти є спотвореним віддзеркаленням самого гравця. Це грайливий метаприйом, що перевертає звичні тропи серії і водночас нагадує, що сценаристом Shattered Memories був Сем Барлоу, автор медіа-експериментів Her Story та Immortality. Якщо цікаво, погугліть, це не важко. Зважаючи на те, чого Барлоу досяг ще у 2020 році, думка про його повернення до Silent Hill після ще 15 років досвіду в геймдизайні звучить украй спокусливо. Натяк зрозумілий, Konami? Split Worm, Silent Hill 3. Цей монстр саме те, на що він схожий. Мабуть, найвідвертіше фалічне створіння в історії відеоігор. Хіба що крім сумнозвісного Мари з Персона. І зовсім не випадково, що Split Worm з'являється саме в тій пронумерованій частині серії, де головна героїня – дівчина-підліток, а саме у Silent Hill 3, де ми граємо за Гезер Мейсон. Як влучно зазначив Escapist Magazine, сюжет третьої частини – це найгірший кошмар для підлітка. Адже історія обертається навколо того, що Гезер насильно запліднює культ, аби вона народила їхнього бога. Із цієї перспективи підтекст дизайну Splitworm стає ще виразнішим. Його фалічна форма передає відразу Гезер до насильницької вагітності, навіть якщо це сталося через магічний ритуал, а не більш жахливим звичним способом. А голова, що виринає із розтятого тіла чудовиська, символізує зрозумілий страх Гезер перед народженням монстра. Не менш промовистий спосіб, у який Гезер знищує цього ворога. Перед битвою вона мусить скористатися предметом, щоб опустити драбину і дістатися до лігва чудовиська. Цим предметом виявляється розтягнута дротяна вішалка. З огляду на те, що саме символізує Splitworm, сенс того, що Гезер застосовує предмет, на який треба щось вішати, аби вбити монстра, моторошно очевидний. Кашімаші, Silent Hill F. Цей пункт дещо особливий, адже на момент написання сценарію гри ще не було випущено. Silent Hill F – незвична частина легендарної горор-франшизи. Замість традиційного для серії американського провінційного містечка події переносяться в сільську Японію. Хоча на момент написання повний бестіарій гри ще не було розкрито, розробники вже тоді представляли нове породження кошмарів – Кашімаші. Хоч творці прямо не пояснювали сенс дизайн цього монстра, певні підказки можна вловити з його назви та зовнішності. Кашімаші – японське слово, що описує шум, який виникає, коли одночасно гучно розмовляють кілька жінок. Оскільки центральна тема гри – тиск суспільства на головну героїню Шимідзу Хінако, цілком імовірно, що Кашімаші уособлюють жінок з оточення Хінако, які настирливо схиляють їй повторити їхній життєвий шлях.
Що ж до глибоких шрамів навколо очей істот, це ймовірно символізує сліпоту цих жінок до шкоди, яку вони завдають Хінако. Інші шрами на тілі можуть уособлювати й власний біль цих жінок, що самі постраждали від несправедливої соціальної системи. Звісно, усе це лише припущення, але чи виявилися ці здогадки правильними чи зовсім хибними, ви можете вияснити самі, якщо пройдете гру. Скарлет. Silent Hill Homecoming. Homecoming зазвичай вважають однією з найслабших ланок у серії Silent Hill. Надмірне використання старих монстрів створило враження, що нові розробники з Double Helix Games радше грають роль другосортної триб'ют-групи, ніж гідних спадкоємців імені Silent Hill. І це дійсно прикро, адже в бестіарії Homecoming приховано справжній оригінальний хіт серед купи невдалих каверів. Скарлет – павукоподібна гнида, що прикрашає цю гру. Битва з нею може бути кошмаром з усіх неправильних причин, але її дизайн – одна з небагатьох справжніх окрас гри. Жахлива суміш порцеляни та сирих м'язів. Скарлет вражає не лише візуально, а й як точна метафора своєї сутності – мстивого втілення вбитої дівчинки. Скарлет – донька доктора Мартіна Фітча, який пожертвував власною дитиною в окультному ритуалі, бо в Silent Hill батьки або святі, або психопати. Дівчинку розчленували живцем, тож на монстрі струмує кров, а кінцівки здаються привареними. Що ж до порцеляни, це водночас і натяк на любов Скарлет до ляльок за життя і ключ до розкриття трагедії, що стоїть за створінням. Під час бою гравець змушений розбити керамічну оболонку чудовиська, щоб оголити серце під нею. Жах стає відчутний у тому, як шалено калатає серце, щойно його видно, відлуння страху, який Скарлет пережила, коли її батько наближався до жахливого вбивства. Це майстерний спосіб викликати співчуття до на вигляд потворної істоти. Якби в шафі з монстрами Homecoming було більше таких Скарлет і менше запозичених потвор, гру, можливо, згадували б значно тепліше. Сірі діти. Silent Hill 1. Сірі діти з оригінальної гри Silent Hill не є найцікавішими монстрами серії з психологічної точки зору, адже це просто шкільні хулігани, перетворені на моторошних дитячоподібних демонів, хоча серія заслуговує на похвалу за те, що таке описання пасує навіть одному з її найменш захопливих монстрів. Проте вони заслуговують на увагу, оскільки є одним із небагатьох випадків, коли фільм 2006 року насправді перевершив оригінальний матеріал. У першій грі не пояснюється, чому сірі діти виглядають саме так. У кіноадаптації Крістофера Ганса виявляється, що неприродна блідність дітей є наслідком прокляття, накладеного на них їхньою колишньою жертвою – Алесою Джилспі.
У фільмі булінг Алеси у школі переріс у справжнє полювання на відьму, що закінчилося тим, що жителі Silent Hill спалили її на багатті за володіння надприродними силами. Алеса вижила і помстилася всьому місту, вибравши глузливу іронічну кару для своїх колишніх однокласників. Вони горітимуть внутрішньо і вічно, поки в їхніх тілах палає постійний вогонь і шкіра перетворюється на попіл. Розкриття сенсу зовнішності сірих дітей – це відмінно похмура деталь, яка додає глибини канону серії і приклад того, чому фільм Silent Hill досі викликає захоплення. Незважаючи на недоліки, він чітко зрозумів психологію ігор, навіть якщо сюжет і сценарій часто не справлялися з цим. Однак у фільму був ще один великий плюс – бездоганний дизайн монстра. Колін, Silent Hill 2006. Один із небагатьох монстрів, створених спеціально для фільму 2006 року, ця моторошна істота із незвично буденним ім'ям Колін була настільки вдалим персонажем, що Konami пізніше використали його у дизайні Silent Hill Origins, де його трохи більш лякаюче перейменували на Калібан. Легко зрозуміти, чому творці Silent Hill були зачаровані зовнішністю Коліна. Його понівечене тіло, зв'язане та закрите пов'язкою з колючого дроту, відразу притягує погляд і викликає зацікавлення до персонажа. Хоч спершу він виглядає жалюгідно, істина за його зовнішністю не дозволяє співчувати йому. Фільм сильно натякає, що Колін був прибиральником, який домагався страшенно нещасної Алеси Джелспі в шкільному туалеті, через що він став ще однією жертвою її прокляття. Його зв'язане, закрите пов'язкою тіло явно покликане не дозволити йому повторити свої гріхи проти інших дівчат. Проте актор Роберто Кампанелла все одно передає огидність персонажа, постійно облизаючи губи чорним набряклим язиком та тягнучи свій пах по підлозі. Колін залишає потворно незабутнє враження навіть у лічені секунди появи на екрані. Цікаво, що Роберто Кампанелла також виконував роль пірамідоголової версії для фільму. До речі, про нього. Червоний пірамідоголовий, Silent Hill 2. У 2022 році Масахіро Іто написав у Твіттері: «Бажав би я, щоб я ніколи не створював цього чортового пірамідоголового». Досить дивне твердження щодо одного з найвідоміших монстрів у будь-якому медіа, але, можливо, саме в цьому і полягає його сенс. Найвідоміше створіння Silent Hill дебютувало в Silent Hill 2, де воно символізувало пригнічену сексуальність Джеймса Сандерленда та його провину за вбивство.
Сексуальний підтекст червоного пірамідоголового, більш відомо як Pyramid Head, стає зрозумілим ще в першій катсцені, де ймовірно натякається, що він ось-ось нападе на іншого монстра, перш ніж Джеймс його зупиняє. І коли Джеймс нарешті усвідомлює справжню причину існування Pyramid Head, що створіння є втіленням його провини за вбивство дружини, пірамідоголовий вчиняє самогубство. Його місія завершена після того, як він змусив Джеймса взяти відповідальність за свої дії. Як і медсестри з цього списку, пірамідоголовий створювався, щоб розповісти дуже конкретну історію, але як і медсестри, його сенс був спотворений численними дивними камео, які зовсім пропустили суть персонажа. У Homecoming пірамідоголовий перетворився на загін карателів у стилі Punisher, що патрулював Silent Hill і вбивав злочинців. У шутері з ліхтарем його використали як звичайного боса, а у фільмі Silent Hill Revelation він став справжнім героєм, захищаючи добрих і знищуючи головного лиходія в кульмінації. З огляду на це легко зрозуміти, чому Іто розчарований тим, як його найвідомішого монстра обробили. З іншого боку, можливо, саме це і є найглибший сенс персонажа. Створіть такий крутий дизайн, і він буде спотворений у будь-якому можливому медіа. Від Funko Pop до картинових ігор. Що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, діліться цим відео зі своїми друзями та підтримайте цей канал. Як забажаєте. Можете тим, що я перерахував вище, можете фінансово підтримати, ну, типу, я буду не проти так. Всім дякую.